Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні у мене для вас притча. Думаю, що якраз час для такої притчі. Автор Італо Кальвіно. Отже, притча. Ця притча про країну, де всі були злодіями. Кожен серед ночі виходив на вулицю, озброєний відмикачками та ліхтарем. Пробирався в якийсь з сусідніх будинків і грабував його. На світанку всі поверталися додому, кожен із повною торбою здобичі, і бачили, що їхню хату також було пограбовано. І так вони собі жили, ніхто ні на кого не ображався, бо всі крали одне в одного. Торгівля в цій країні була суцільним шахрайством. Продавці обважували і дурили покупців, а покупці махлювали і недоплачували продавцям. Їхній уряд, звичайно, також був бандою злочинців, що обдирала своїх підлеглих, а ті, в свою чергу, думали лише про те, як би їм ошукати уряд. І все у них йшло як по маслу, а головне, серед них не було ні багатіїв, ані злидарів. Але одного дня, не знати, як таке сталося, в їхній країні оселився один чесний чоловік. І серед ночі, замість іти десь із мішком та ліхтарем, він залишився вдома, запалив люльку і сів читати книгу. Злодії підійшли під його хату, побачили світло, розвернулися і подались геть. І так повторювалося щоночі. І тоді йому пояснили, що навіть якщо він хоче і надалі так жити, нічого не роблячи, то принаймні не має права заважати іншим людям, бо через нього наступного дня якійсь родині не буде що їсти. Чесному чоловіку не було що на це сказати, тому він, як і всі інші, щовечора почав виходити з хати, а повертався вже під ранок. Він ішов на міст, ставав і дивився, як під ним тече річка. І кожного разу, повернувшись додому, він бачив, що його добряче обнесли.
Не минуло й тижня, як у нього не лишилося ані майна, ані грошей. Але він сам був винуватий тому, що відмовлявся жити, як усі. Він дозволяв усім іншим красти все, що мав, і при цьому сам нікого нічого не брав. У результаті завжди знаходився хтось один, хто приходив на світанку додому і бачив, що його ніхто не пограбував. Як би там не було, але поступово ті, кого час від часу не шарпали, виявилися багатшими за інших і вирішили й собі більше не красти. І навпаки, ті, що потикалися в хату чесного чоловіка, виходили звідти ні з чим, і це робило їх біднішими за інших. І от ті, що збагатіли, взяли моду ночами стояти на мості і собі дивитися на воду, як це робив чесний чоловік. І від того сум'яття лише посилилось, бо одні від того ставали ще багатшими, в той час як інші поринали у злидні. І багатії зрозуміли, якщо воно кожну ніч отак стовбичитимуть на мості, то й вони й самі стануть бідними. І тоді вони подумали, треба заплатити біднякам, щоб вони замість нас ходили і грабували когось. І от вони почали укладати угоди, призначати зарплати, накладати податки і таке інше. І це при тому, що вони, звичайно, залишалися злодіями і за кожної нагоди обманювали і обраховували один одного. І поступово дехто з багатіїв накопичив стільки грошей і добра, що їм більше не було потреби ні красти самим, ні наймати когось. Але й припинити красти вони не могли, бо тоді бідні люди оббирали б їх до нитки. Тому вони почали наймати найбідніших із бідаків, щоб ті захищали їхні статки-маєтки. І для цього їм довелося утворювати поліцію та будувати в'язниці. Таким чином, не минуло й кількох років після появи серед них чесного чоловіка, як люди припинили розмовляти про те, хто кого обніс, а тільки торочили, що про бідних і багатих. Звичайно, усі вони й надалі лишалися злодіями. Єдиною чесною людиною серед них був той самий чоловік. Але це тривало недовго, бо він дуже швидко помер від голоду. От така притча. Вдячна, що слухаєте, вдячна, що думаєте, і вдячна за ваші вподобайки.